Шановні українці, записую відеозвернення від свого лиця і лиця своїх побратимів з військової частини А4017, які тримають рубежі на Бахмутському напрямку. Відео буде складатися з двох частин, тому що потрібно його узгоджувати і деякі речі не можна було оголошувати. Ворог почав застосовувати дрони з тепловізійною камерою, тому обстріли продовжуються і вночі. І тут, після того, як погіршилися погодні умови, вкрай критичним стало потреба придбання дрона з тепловізійною камерою. Чому? Тому що вночі, коли в тебе поранений, в дощ пересуватися вкрай складно, а ще більш складно виявити пораненого. Тому такий дрон – це, ну, майже єдиний шанс швидко знайти людину, яка втрачає кров, і збільшити його шанси на виживання і успішну евакуацію. <clears throat> Тому звертаюся до своїх знайомих по кіномайданчикам. Маю надію на вашу дружню спільноту, до волонтерів, до SMM-фахівців або піарщиків, щоб поширили цей пост. Пост буду викладати на своїй сторінці Фейсбуку Назар Цюняк. Там же залишу і детальну інформацію, що і як. Ще раз, нам потрібна антидронова рушниця, щоб позбавитися зайвих очей, тому що неприцільний обстріл дуже відрізняється від коли йде коригування. І тепловізійний дрон, він буде врятувати наше життя. Обіцяємо, це підвищить нашу ефективність, і ми будемо впевнено вести нашу країну до перемоги. У нас настрій бадьорий, нам треба трошечки трішки оснащення, і все буде топ. Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Дякую за увагу!